Перед початком відео нагадаю, що з одинадцятого по вісімнадцяте листопада на AliExpress проходить досить непоганий розпродаж. В описі під відео ви знайдете посилання на телеграм-канал. Підписники телеграм-каналу мають можливість ще отримати промокоди, які можна використати на AliExpress. Але є купа товарів, які незручно купувати на AliExpress. Існує купа магазинів, які працюють, чудово працюють в Європі, але не возять товари в Україну. Наприклад, Amazon. В магазині TomTop можна придбати за сто шістдесят євро три де принтер, привезти його в Україну. Доставки в Україну цього товару немає, але є доставка в Польщу. В Україні також зараз дуже популярний друк на три де принтерах. Український виробник філамента не справляється з таким попитом, тож можна замовляти пластик в європейських магазинах. Посилання на цей пластик ви знайдете в описі під відео. сто два євро за десять кілограмів P L A пластика – це дуже непогана ціна. Але якщо підписатись на новини, то можна отримати ще десять євро знижку, тож десять кілограмів пластика обійдуться в дев'яносто два євро. Але тепер виникає питання, як це все привезти в Україну? Існує два великих сервіси, за допомогою яких ви можете привозити подібні товари з Європи. Нова пошта Шопінг та Міст Шопінг. Обидві компанії мають склади в різних країнах Європи, в Англії, в Туреччині, а також в США. У Nova Global є зручний калькулятор, за допомогою якого можна розрахувати вартість доставки. Я буду замовляти доставку в Україну зі складу в Польщі, вага мого товару приблизно складе чотирнадцять кілограмів, сума замовлення буде менше ста п'ятдесяти євро, тож в принципі ніяк це не вплине на вартість доставки. Вартість доставки в Україну складає тисячу п'ятнадцять гривень. Якщо сума товару буде складати більше ста п'ятдесяти євро, то калькулятор нової пошти також приблизно розрахує орієнтовну суму митних платежів. Доставка у Містшопінг буде трішки дешевшою, приблизно дев'ятнадцять євро за чотирнадцять кілограмів зі складу Польщі. Перед тим як щось замовляти, рекомендую також ознайомитись з обмеженням. Замовляти на склад в Польщі рекомендуємо виключно з європейських інтернет-магазинів. А в разі надходження замовлення з Китаю, США чи Великобританії, ваше замовлення буде повернуто відправнику. Тож заходимо на Містшопінг, реєструємось і отримуємо адресу за кордоном. Після реєстрації в кабінеті Містшопінг ви знайдете в адресах адреси міст. Саме на ці адреси ви можете відправляти товари. Адреса в Польщі виглядає наступним чином. Моє ім'я та номер мого кабінету. Прізвище, вулиця, номер будинку, код поштовий, місто виглядає для всіх однаково, так само як і телефон, і моя електронна пошта, власна електронна пошта. І вже після реєстрації саме на цю адресу я можу відправляти товари з будь-яких європейських магазинів. Кілька днів тому в європейському магазині я придбав три де принтер. На електронну пошту мені вже надіслали трековий номер, за допомогою якого я можу відслідковувати своє відправлення. Копіюю.
Заходжу в кабінет Містшопінг, додати товар з магазину, країна відправки буде Польща, номер відстеження, категорія в мене буде принтер, вартість товару сто п'ятдесят дев'ять євро, один товар і ввести посилання на товар. Копіюю посилання. В детальному описі можна написати, що це три де принтер, можна написати, що це машина для пошарового нанесення пластику. Натискаємо «Зберегти». Номер відстеження зареєстровано, і як тільки цей товар потрапить на склад Містшопінгу, ви отримаєте повідомлення, що товар отримано. Після реєстрації номеру відстеження потрібно зачекати кілька днів, поки товар доїде до складу Містшопінг. Але на складі Містшопінг в мене вже лежить інший товар, який я зараз можу відправити в Україну. дев'ятого листопада я купив десять кілограмів пластика ELEGOO. В той самий день його відправили, доставка до Польщі з Німеччини займає приблизно біля п'яти днів. І тепер цей товар я можу відправити в Україну. Безкоштовно можу зберігати його на складі Польщі до чотирнадцяти днів. І якщо прийде ще якийсь невеличкий товар, то я можу об'єднати два відправлення і відправити це все одночасно. При консолідації відправлень потрібно розуміти, що вартість відправлень теж сумується, і митниця буде розглядати цю вартість як вартість одного відправлення. Ну тобто, якщо сумарна вартість буде більше ста п'ятдесяти євро, то ви заплатите мито. Консолідувати відправлення зараз мені сенсу немає ніякого, тож я можу відправляти пластик до України. Можна відправити в один клік, можна створити відправлення. Потрібно вибрати адресу доставки в Україні і метод доставки. Не обов'язково відправляти товар лише на себе, ви можете відправити товар на будь-кого. Натискаємо «Відправити». Після створення відправлення потрібно почекати деякий час, поки Містшопінг порахує все і надішле вам квитанцію на оплату. До створеного відправлення ви також можете додати митні документи, але якщо користуватись кабінетом Містшопінг з комп'ютера, то додавання це не працює. У Містшопінг є додаток, в якому досить зручно і додавати квитанції про оплату товару, а також оплачувати послуги з доставки. Послуги доставки вже порахували вісімнадцять і два євро, тож залишилося лише оплатити відправлення, і дні через п'ять вона повинна вже бути на моїй адресі. На сайті Містшопінг також є розділ «Допомога». В цьому розділі ви знайдете всю інформацію, яку вам потрібно знати. Наприклад, в якому випадку товар чи посилка потребує розмитнення. Розмитнення досить легко проходить, вам надсилають квитанцію, ви її оплачуєте. Рекомендую обов'язково робити скріншоти квитанцій про оплату товару і надавати їх ще перед проходженням митниці. Якщо вартість вашого товару менше ста п'ятдесяти євро і ви оформили декларацію правильно, то більш за все, що на митницю він навіть може не потрапити. У декларації не повинно бути багато однотипних вкладень більше п'яти позицій одного товару. Вага посилки з продуктами харчування не може бути більше десяти кілограмів. Корм для тварин заборонений до пересилання, також не можна алкоголь та тютюнові вироби пересилати. Якщо у вас є будь-яке запитання, то ви можете зв'язатися з службою підтримки Містшопінг і проконсультуватись у них.
На цьому поки що все. Чекаю від вас коментарі, чи замовляєте ви щось в Європі, і підписуйтесь на телеграм-канал.